Чи можна працювати на ОнліФанс як ФОП і не платити вісімнадцять відсотків податок на дохід та п'ять відсотків військовий збір? Де Пе Ес нарешті дала офіційну відповідь в індивідуальній податковій консультації. Так, Де Пе Ес дозволяє працювати на спрощеній системі, якщо дотриматися умови статті двісті дев'яносто першої Податкового кодексу. Але все залежить, куди саме надходять гроші. Якщо ви вивели гроші з ОнліФанс на банківський рахунок в Україні, відкритий саме для ФОП, тоді платите п'ять відсотків єдиний податок та один відсоток військовий збір. Але якщо гроші залишилися на Binance, Payoneer чи інших платіжних системах, або ви вивели їх на фізичну карту, це вже не дохід ФОП, а іноземний дохід фізособи, і він оподатковується за ставкою вісімнадцять відсотків податок на дохід та п'ять відсотків військовий збір. До речі, дохід рахується із урахуванням комісії платформи, тобто податок платимо з брутто, а не з того, що зайшло після всіх комісій. Як наслідок, ОнліФанс і ФОП – це реально, але тільки якщо правильно вести облік і правильно виводити кошти на свого ФОПа. А ще більше корисної інформації в Telegram. Переходьте, підписуйтесь, багато корисного.